Олександра Ємця. І як добре, що в нас збереглися ці роди, коли син продовжує справу батька, і я з задоволенням передаю мікрофон народному депутату України від міста Києва, від Печерська, Леоніду Ємцю!
Дякую. Кияни, сьогодні ми зібрались тут, аби довести їм, що Київ не здасться. Банда Януковича, що захопила Україну, нищить усе, що робить нас вільною, гордою, незалежною нацією. Їм не потрібні громадяни, що мають власну думку. Їм не потрібні громадяни, що мають права. Заради цього вони знищили столицю України, місцеве самоврядування. Вже рік у нас немає свого мера. Київська міська рада, обрана ще за Черновецького, є нічим іншим, як центром корупції і символом спотворення волевиявлення громади. Адже сьогодні там заправляє фракція регіонів, яку з усіма фальсифікаціями підтримало не більше десяти відсотків киян. І ця рада, ними очолювана, ліквідувала районні в місті Києві ради, які були останнім форпостом місцевого самоврядування. Отже, сьогодні у Києві єдиними легітимними, легітимними і законними представниками громади є лише кандидати в депутати-мажоритарники. І ми поставили перед нами завдання, і першочергове з них це було призначити перевибори у місті Києві. І ми домоглися того, що це питання було поставлено і внесено в порядок денний. Проте партія регіонів і тут хоче здурити киян. Вони хочуть через карманний, куплений Конституційний суд продовжити повноваження Київради до дві тисячі п'ятнадцятого року. Як юрист і законодавець я твердо можу вас запевнити, жоден, жоден закон України не дає право ані президенту, ані Верховній Раді, а тим паче Конституційному суду призначати народних депутатів. І тому сьогодні ми зібрались тут, щоб нагадати їм, що стаття п'ята Конституції України говорить, що народну владу не має права узурпувати жодний державний орган. І тому ми зібрались тут, щоб показати, як нас багато, і що ми готові захищати наші права. І давайте скажемо цим злодіям у високих кабінетах, що ми про них думаємо. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
І слава, і велика народна